Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео мова піде про аліуми та чому я хочу з ними попрощатись. А спочатку трохи розповім про цю рослину. Аліум – це багаторічна рослина, належить до багаторічних цибулинних рослин підродини цибулевих. Буває різної висоти та різних розмірів суцвіть. А листя в нього вузьке, ланцеподібне, зеленого кольору, з'являється навесні і надає рослині додаткової декоративності. Має великі та малі кулясті суцвіття різного забарвлення. Вона добре росте на піщаних ґрунтах, вирощують під зріз. Садити бажано наприкінці вересня або на початку жовтня, але не пізно, щоб рослина встигла прижитись до заморозків. Місце може бути сонячним або легка півтінь. Головне, щоб був водопроникний ґрунт, щоб рослина не загинула через застій води. Оптимальна глибина посадки 10 см, а відстань між цибулинами 15 см. Полив регулярний, але недопустиме перезволоження ґрунту. Після цвітіння полив можна скоротити. Підживлення проводиться навесні та наприкінці літа. Аліум добре переносить заморозки, тому вкривати не варто. Навіть після завершення цвітіння суцвіття зберігає свою декоративність. Сухі кулясті головки можна використовувати для створення сухих букетів або залишити в саду для додаткового декоративного ефекту. Все гарно, чудово, рослинка декоративна, непримхлива. І головне питання, чому я вирішила з нею попрощатись? По-перше, вона починає зростати. Листя гарне, не сперечаюсь. Декоративно виглядає. І ось через невеликий проміжок часу листя починає виглядати ось так. Ніхто не пише, що воно починає засихати. І це нормально. Поки заквітує суцвіття, листя повністю висохне. Виходить сухостій. Ну, не дуже гарна та охайний вигляд. І ось як виходить, треба саджати на сонечку, тобто відкрита ділянка і така картина сухого листя. Якщо ви садите таким чином, щоб листя було приховане іншими рослинами, то він згніє.
Я вже намагалась так вирощувати. Постійно видаляю сухе. Це займає мій час. Якщо не прибрати, вітер розносить по всьому дворі. Мене не влаштовує це сміття. І друге. Хай Бог милує, але ж воно розмножується, як скажене. Насіння висипається та розноситься вітром. Кожен рік видаляю та видаляю. Добре, якщо можна його посапати. А коли під рослинами зростає? Кожен рік висмикую, висмикую, а воно росте і росте. Ну, взагалі мені набридло. І ще, аліум, треба розуміти, що це декоративна цибуля. Коли його видаляєш, він смердить, як звичайна цибуля. Не вистачає чорного хліба та сала, коли його прибираєш. А рекомендують регулярний полив. Ні. І ще раз ні. Він добре зростає без поливу. Якщо його поливати, він починає гнити. А коли він гниє, то він так смердить, що це просто жах. І ще він розмножується ще й цибульками. У мене було по 3 цибулини. Зараз це такі кущі просто хащі. Ось такими здоровезними вони виглядають через 3 роки. Залишила 3-4, а воно ось яке. Всю площину заполонило. Для себе зробила висновок, що перш ніж купувати рослину, треба ретельно все про неї дізнатись. Всі дрібнички. Та не довіряти всьому, що пишуть. Аліум – це для мене агресор. Тому я йому кажу: прощавай, любий друже, вибачай. На цьому все, що хотіла розповісти вам про аліуму, поділитись своїм досвідом. Ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що додивились його до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!